дев'ятнадцята година, час новин. З вами Лілія Налягака. У Сумах зросла кількість жертв і потерпілих унаслідок російського ракетного удару посеред містю. Про таке повідомляє Де Ес Ен Ес. Нагадаю, росіяни вдарили по обласному центру двома балістичними ракетами. Більше про ситуацію в місті на тепер готовий розказати виконувач обов'язків сумського міського голови Артем Кобзар. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаю вас, пане Артеме.
Бажаю міцного здоров'я.
Взаємно. Уточніть, будь ласка, яка на тепер кількість загиблих і постраждалих в Сумах?
На даний час тридцять дві людини загинуло, з них двоє дітей. Також сто вісім людей звернулося до закладів охорони здоров'я, серед них також тринадцять дітей. Є дванадцять людей, які в тяжкому, в тяжкому стані. Це двоє дітей дві тисячі одинадцятого року народження. І також е, із цих дванадцяти дві людини дуже важкі.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про стан постраждалих, яка ситуація з пораненими дітьми?
Е, займаються лікарі, е, е, працюють хірурги. Е, ді-, е, діти поки ще, ну, стабільно в тяжо-, важкому стані, ці дві дитини. Е, хотілося б зазначити, що сьогодні, коли прилетіли ворожі ракети, е, було влучання в автобус, е, осколками. Автобус загорівся, і один з вихованців ДЮСШ, хлопчик тринадцяти років, були заблоковані двері, він виплигнув у вікно, розблокував двері і допомог вийти людям. Це прізвище хлопця Ілляшенка. І він також був поранений в горо-, в голову трьома, трьома осколками. Один осколок лікарі видалили, а два щ-, залишилися на місці, тому що сидять дуже глибоко. Тобто героїчний хлопець допомог людям, спас, уже там в телеграм-каналі пишуть про нього.
Велика повага йому, і я, власне, ще хотіла уточнити, повідомляють про двох загиблих дітей, а чи всі тіла вже ідентифіковані?
Е, Зараз ведуться оперативно-слідчі дії, е, надають інформацію. Сьогодні о шістнадцятій нуль нуль, е, я був на штабі. Поки що працюють, і ми не можемо сказати, скільки людей вже ідентифіковано, а скільки ні. Цим займається поліція.
Щодо руйнувань житлових будинків, чи є мешканці, які втратили житло, чи потрібно комусь тимчасовий притулок?
Так, є такі люди, які втратили своє житло. Ми на зараз можемо надати в одному місці це вісімдесят ліжок, щоб переночувати, також харчування. В іншому місці це буде ще додатково сто ліжок. Всі, хто звертається, надаємо тимчасове житло.
І наостанок уточніть, будь ласка, якої допомоги потребує місто, можливо, лікарні, чи допомога рятувальникам потрібна?
Ну, хотілося б зазначити, що рятувальники працюють на вищому рівні. Вже ж в нашому місті не перший прильот, і коли я бачу, хлопці заходять в вогонь, тушать, я вже особисто дякую керівнику Д С Н С, справжні, справжні герої, ті, які працюють, ті, які роблять все можливе і неможливе. Так що ми справляємось. Єдине, ми понеділок, вівторок, вівторок і середа – це буде день жалоби за загиблими. Також, якщо інші міста підтримують, це було б уже дуже велика підтримка.
Я вам дуже дякую, пане Артеме, за інформацію. Вся Україна в скорботі разом із вами. Сил вам і дякуємо за інформацію. Про ситуацію в Сумах в ефірі марафону розказав виконувач обов'язків сумського міського голови Артем Кобзар. І щойно в Де Ес Ен Ес повідомили, що кількість загиблих зросла до тридцяти чотирьох людей, з них двоє дітей. Мова про ситуацію в Сумах. Кількість постраждалих сягнула сто сімнадцяти людей, з них п'ятнадцятеро дітей. На російський балістичний удар по Сумах відреагувала посол С Ш А в Україні Бріджит Брінк. У своєму твіттері чиновниця написала: Росія завдала удару по середмістю Сум, внаслідок якого загинули понад тридцять людей, ще дев'яносто дев'ять зазнали поранень. Додала, як і в Кривому Розі, цього разу росіяни теж використали ракети з касетним зарядом, щоб жертв було якомога більше. Глави українських церков і релігійних організацій засудили терористичні атаки Росії на українські міста і села у період Великодніх свят. У своїй заяві церковники звернулися до провідних держав світу із закликом вжити всіх заходів, аби припинити російську військову агресію проти України та посилити спроможності нашої країни до самозахисту. Водночас закликали всіх людей доброї волі молитися про перемогу правди і справедливий мир для України. одинадцять населених пунктів зазнали обстрілів на Запоріжжі. Про прифронтових територіях росіяни били з авіації, атакували дронами та артилерією. Більше про ситуацію розповість Інна Гогой, вона з нами наживо. Колего, вітаю! Які в тебе новини?
Вітаю, Лілію. І спочатку хотілося б сказати, що в пам'ять про людей, які загинули під час ракетного обстрілу у Сумах, у Запоріжжі завтра також оголошено день жалоби. Ну а щодо оперативної ситуації в самій Запорізькій області, три райони перебували під обстрілами цієї доби. Це Запорізький, власне, Пологівський і Василівський. По містах та селах росіяни завдали понад півтисячі ударів, і більшість із них, це понад три сотні, завдано саме безпілотниками різного типу, а по Гуляйполю окупанти гатили також ще й з авіації. Обстрілами побито приватні будинки, а також автівки і господарські споруди. Минулося цієї доби без постраждалих.
Ну і, власне, боєприпаси, які залишаються після ворожих обстрілів і можуть становити небезпеку для місцевих жителів, ледь не щодня доводиться ліквідовувати рятувальникам. Цієї доби піротехніки знищили бойові частини, що залишились від дронів, а також уламки безпілотника і касетний суббоєприпас від смерчу. Ну і піротехніки постійно продовжують нагадувати жителям області, що будь-які підозрілі предмети не можна чіпати або розбирати. І такі заходи проводять і профілактичні, власне, заходи, де нагадують про правила безпеки. Один із таких пройшов сьогодні на Хортиці. Рятувальники провели інструктаж для запоріжців, які зібралися на острові, аби, аби провести толоку. Ну, власне, нагадували про правила пожежної безпеки, а також про е, небезпеку е, підозрілих або вибухонебезпечних предметів. Така інформація у мене станом на зараз. Лілю, вам слово.
Дякую тобі, колего. Про ситуацію на Запоріжжі нам розповіла Інна Гогой. Протягом дня ворог атакував Нікопольщину дронами «Камікадзе» та з важкої артилерії. Цілив по райцентру Марганецькій, Покровській та Мирівській громадах. За даними Дніпропетровської О В А, росіяни понівечили чотири приватні будинки та адмінбудівлі. Люди не постраждали. Сьогодні вже традиційно по всій Україні відбуваються акції «Полон вбиває». Крім рідних і близьких наших оборонців, які перебувають у російських катівнях або ж зникли безвісти на полі бою, до акції долучаються і просто небайдужі. Чому це важливо? У матеріалі Станіслава Кухарчука.
Суцільна стіна плакатів, портретів та гул автомобільних сигналів. Так уже майже рік на центральній площі Черкас минає кожна неділя. На акцію «Полон вбиває» збираються рідні та близькі полонених захисників і тих, хто поліг або зник безвісти. Щоразу людей більшає, адже війна триває.
Мовчання про те, що відбувається, воно вбиває наших братів та сестер. Воно знищує моральний дух батьків та родин, які чекають на своє чадо з полону, з фронту та з переліку безвісти зниклих.
Рідні військовиків прагнуть, щоб суспільство пам'ятало про біль та розпач, яких завдає розлука з найріднішими. Особливо це стосується тих, хто шукає зниклих безвісти. На жаль, вони складають переважну більшість учасників акції. Вже рік, як Анастасія живе у справжньому пеклі. У травні двадцять четвертого року її чоловік та п'ятеро його побратимів зникли на Покровському напрямку.
Вони зникли, ми об'єдналися з сім'ями, шукаємо, але Жодної інформації. Звернулися у всі можливі органи, державні і недержавні, про пошук. Жодної інформації немає. Від імені всіх дружин сто десятої бригади хочеться сказати, попросити розголосу, тому що реально мало підтверджують хлопці. Майже більшість знаходиться зниклими безвісти.
Рідні бійців із таким статусом намагаються об'єднуватись, тримати контакт та обмінюватись інформацією. Всі вони живуть надією з'ясувати хоч щось про своїх чоловіків, батьків та синів. Пані Галина інформацію про долю сина має. З березня двадцять третього року він перебуває в полоні, та легше жінці від того не стає. Міняти його росіяни не хочуть.
Росія виставила в каналах списки шістсот тридцять чоловік. Наш син там був на обмін. Нашої бригади зовсім мало міняють. От були обміни, нема нашої бригади. Так один, два, дві людини, коли там і все.
І це не тільки про бійців сто десятої бригади. Скільки українських бранців перебувають у російських катівнях, достеменно невідомо. Так само не розголошують і цифру зниклих безвісти. Аби не акція «Полон вбиває», каже її співорганізаторка Оксана Коцуконь, то суспільство взагалі б не мало уявлення про масштаби трагедії.
Скажімо, там таке велике церковне свято, да, вербна сьогодні неділя, незабаром Великдень, але ж в тих, хто тут стоять, свят немає і не буде, поки не будуть їхні рідні повернуті додому всі до останнього.
Тому люди і далі приходитимуть сюди щонеділі, щоб знову нагадати про своїх рідних. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Допомогти жінкам, що постраждали від війни, реалізувати себе, покликана спеціальна освітня програма «Мрій та досягай». Її реалізує громадська організація за сприяння Міністерства цифрової трансформації та міжнародних донорів. Ініціатива об'єднала вже кілька тисяч учасниць з різних регіонів України. Вони змогли очно та онлайн відвідати лекції та практичні заняття зі світовими лідерками бізнесу. Чого навчилися і як впроваджують отриманий досвід, мої колеги поспілкувалися з учасницями проєкту.
Ця фотосесія в нас була після ночі шахедного удару по Запоріжжю. Були вибухи, було дуже страшно, були руйнування дуже великі в місті. Ці жінки, ці люди, які працюють в місті Запоріжжя, вони незламні.
Ольга – фотограф із Запоріжжя, розповідає нам про серію робіт, яку присвятила підприємицям міста. Творчою справою почала займатися вже під час повномасштабного вторгнення, тож добре знає, що таке працювати, коли над головою літають ворожі дрони та ракети.
Я отримала грант, обновила техніку. І оце вже допомагає вже рік, ну, десь півтора роки допомагаю іншим жінкам. Немає ніякого страхування, тому, наприклад, якесь обладнання, коли ти вкладеш свої гроші, ти, ну, ти не знаєш, завтра воно буде існувати чи не буде.
Дарина родом із Донеччини. Вперше тікала від війни ще на початку дві тисячі чотирнадцятого. Переїхала з родиною до Маріуполя. Там облаштувалися, вже мали власну оселю та стабільну роботу. Та на початку повномасштабного вторгнення довелося евакуюватися знову, а професію помічника адвоката змінити на іншу.
Сидіти без діла я не можу, і я зрозуміла, що треба брати себе в руки і щось робити. Але в мене маленькі діти, тому я розуміла, що треба шукати щось своє, щось дистанційне. Я почала займатися тим, від чого отримую велике задоволення, і я стала байером. Я допомагаю людям купувати брендові речі, товари, будь-що під замовлення приводжу.
Щоб сприяти українським жінкам у запуску або перезапуску власної справи, громадські активісти створили спеціальну освітню програму з назвою «Мрій та досягай». У ній майже шістсот годин лекцій та занять із успішними світовими бізнес-леді.
Це ті, хто вже започаткував свою справу, або масштабував її, або перевів з офлайну в онлайн. Багато жінок зі своїми сім'ями зараз вимушено покинули свої домівки через військові дії. І вони або знаходять нову роботу, або розпочинають свій власний бізнес. І тому взагалі ми бачимо тренд на підприємництво в Україні в цілому. Це величезний тренд.
One thing that's very important about this project, which is different from other ones, is that we have women mentors.
Найголовніше, що відрізняє цей проєкт від решти – присутність менторів. Це жінки, які вже успішно ведуть свою справу.
So we have women that are already successful businesswomen who are prevent, providing support, mentorship to the women who are the, the beneficiaries of this project, who are just learning how to develop their own businesses.
Вони підтримують тих, хто лише починає бізнес-шлях. Адже, як ми бачимо, навіть коли війна триває, жінки не полишають роботу, а отже допомагають у розвитку економіки України.
Лариса виготовляє та продає текстильні вироби вже понад двадцять п'ять років. Жінка з Донеччини до початку Великої війни мала там майстерню і магазин. Утім, окупанти зруйнували приміщення, а частину бізнесу довелося перевезти до Львова. Стати учасницею курсу вирішила з цілком конкретною метою.
Я хотіла надихнутися м, історіями інших жінок, успіхами інших жінок. А, Хотіла навчитися м, електронній комерції. М, Я думаю, що мені це вдалося. Ми поступово відновили е, рекламний кабінет, е, створили сайт і, ну, зараз наповнюємо.
Це вже другий набір на курс освітньої програми «Мрій та досягай». Цього разу заявки на участь у проєкті подали загалом понад три тисячі жінок. Більшість із них слухали лекції онлайн. Організатори мають намір проводити навчання і надалі, щоб допомогти якомога більшій кількості жінок розвивати власну справу в умовах війни і після. Вероніка Ведмецька, Василь Мінавщиков, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».
Ірина Баглай уже готова продовжити єдиний марафон, а я продовжую стежити за новинами. Наступний випуск о двадцять другій.
Ситуація на фронті, новітні ракетні розробки України та удари по глобальній економіці. Про все це за хвилину у нашому ефірі. Дочекайтесь.